Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія зізнався у скоєному. Він розповів, навіщо це зробив, а також кого ще міг убити з українських політиків. А ще відповів на запитання, чи контактував зі спецслужбами Російської Федерації. Окрім цього, спливли шокуючі подробиці про підозрюваного від його колишньої дружини. Усе, що відомо станом на цю мить, розповім на цьому ютуб-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього, друзі. Ну, а ми, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, для початку треба зазначити, що сьогодні підозрюваного у вбивстві Парубія п'ятдесятидворічного львів'янина Михайла Сцельнікова доставили до Галицького районного суду міста Львів для обрання запобіжного заходу. Перед засіданням Сцельніков зробив шокуючі заяви журналістам. Він зізнався, що вбив Парубія, і пояснив причини. Давайте я процитую зараз повний фрагмент спілкування з журналістами. Отже, журналіст запитує: ви, ви, ви визнаєте свою провину? Сцельніков відповідає: це моя помста особисто українській владі. Але чому, питають у нього. Усе. Без пояснень? Все. Але ж та людина, запитують журналісти, вже не при владі. Зараз він в опозиції. У засобах масової інформації поширювалася інформація, ніби російські спецслужби шантажували вас справою про вашого загиблого сина. Можете це підтвердити, запитують у підозрюваного. На що він відповідає: це неправда. Усе, чого я хочу, щоб вирок якнайшвидше настав. Так, я визнаю, я його вбив. Я хочу просити, щоб мене обміняли хоча б на когось із полонених, щоб я зміг виїхати і знайти тіло. Все. Більше ніяких коментарів я давати не збираюся, відповідає він. Журналісти запитують, але шантажу з боку російських спецслужб не було? І Сцельніков відповідає, не було. А ви співпрацювали безпосередньо з ними? Ще раз у нього запитують. Ні, каже він. Але чому саме Парубій? Тому що він опинився поруч, відповідає вбивця. Якби поруч був Порошенко, значить був би він. Якби я жив в іншому місці, то був би інший. Ви ж колись були сусідами по будинку, запитують. Звертаються з останнім запитанням до убивці. І той відповідає так, вочевидь маючи на увазі, що вони з Парубієм були сусідами. Тобто тут, друзі, можна зробити декілька висновків. По-перше, підозрюваний зізнався на камери у скоєному. По-друге, він сказав про те, що це була його помста українській владі. Причому незрозуміло, за що саме. Тут варто враховувати, звичайно, що у нього на фронті зник син. Але коли журналісти запитали, чому ви поквиталися з опозицією, тому що Парубій належав, зрештою, до опозиційного табору, той сказав, що вбив би і Порошенка, якби жив у Вінниці. Тобто, знову ж таки, не зовсім зрозуміло, за що помста в такому разі, чи розрізняє він владу і опозицію. Але треба зауважити, що і Парубій, і Порошенко, вони з однієї політичної сили зараз. Можливо, Можливо, помста стосувалася чогось, що було в його житті ще за їхньої влади. Ми не знаємо цього. Його задача, можливо, була вбити якогось політика, неважливо при цьому з влади він чи з опозиції. Знову ж таки, ситуація заплутана, ніхто нічого не розуміє. По-третє, насправді, дивіться, дивним чином виглядає сам план. Тобто він каже, що хоче пошвидше отримати вирок, щоб бути обміняним на українських полонених і знайти тіло свого сина. Але при цьому треба розуміти, що він громадянин України, це по-перше, і подібному обміну він не підлягає. Ще один момент, звідки він знає, де знаходиться тіло його сина? Чи звертався він до правоохоронних органів за цими роз'ясненнями? Так, якщо тіло в Росії або на підконтрольній Росії тимчасово окупованій території, чому могли виникнути проблеми там з поверненням, наприклад, цього тіла? Знову ж таки, ми не знаємо багато подробиць. А якщо навіть теоретично він потрапить в Росію, теоретично уявляємо, де і як він буде шукати це тіло. Ну, тобто, до того ж, дивіться, навіщо потрібно було когось убивати, щоб мати абсолютно, ну, якусь дивну можливість, типу, знайти свого сина через Російську Федерацію. Запитань дуже багато, їх більше, ніж відповідей. По-четверте, от він сказав, що з російськими спецслужбами в нього контактів не було. Раніше, я нагадаю, в засобах масової інформації була версія, що російські спецслужби шантажували вбивцю Парубія тим, що він має вбити когось з українських політиків, щоб отримати тіло свого сина. Керівник е, Львівської обласної прокуратури Микола Мерет, до речі, сказав, що та, сказав таке, я процитую: «Ви ж почули, що він сказав. Ми знаємо те саме. Про шантаж не знаємо, звідки ця інформація». Тобто в поліції спростували фактично версію про шантаж, я так розумію, зі сторони російських спецслужб. Але знову ж таки, я повторюю, тут запитань набагато більше, ніж відповідей. Ми усього не знаємо. А навіть те, що знаємо, наводить на інші запитання, відповіді на яких поки що ми не можемо отримати. Тому дивно все це виглядає. Зрештою, суд обрав йому запобіжний захід шістдесят днів без, під вартою, без права застави. При цьому, друзі, я скажу чесно, я коли готувався до матеріалу, я просто, я прозрів, я в шоці був, тому що з'явилися нові шокуючі подробиці. Колишня дружина Михайла Сцельнікова звинуватила його у вбивстві не тільки політика, не тільки у вбивстві Парубія, але і власного сина. Журналістам вдалося поговорити з першою дружиною підозрюваного. Вона каже таке: ми двадцять сім років не жили разом, і для мене це три крапки. Він просто вбив свою дитину вдруге. Він не тільки Андрія Парубія вбив, він вбив свою дитину вдруге власними руками, сказала жінка. Тут, друзі, треба зазначити що Сцельніков мав також другу дружину. Коли журналісти зателефонували їй, вона відповіла, що ну, я зараз ще не готова. Я йду на похорон Андрія Парубія зараз, я не хочу давати коментарів. Пізніше, одним словом, відповіла жінка. При цьому, знову ж таки, залишається незрозумілим, що ем, колишня дружина мала на увазі під словами «він вбив не тільки Парубія, але й свою дитину вдруге», так? А як ви для себе розумієте ці слова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто такий Михайло Сцельніков? Михайло Сцельніков народився чотирнадцятого лютого сімдесят третього року. Останні роки він займався ремонтом побутової техніки. Він проживав у Львові на вулиці Котляревського. У дві тисячі третьому році чоловік відкрив власний ФОП, який працював майже два десятиліття. Бізнес закрив у дві тисячі двадцять другому. З того часу працював де довелося. В автоматизованій системі виконавчих проваджень Мін'юсту є кілька відкритих і завершених проваджень щодо ймовірного вбивці Парубія. Ну, ймовірного. Це, звичайно, суд має сказати, але він же сам визнав, що він вбив Парубія. Зокрема, він не платив податки, Михайло Сцельніков. В соцмережах також чоловік раніше назвав себе Олександр Пушкін. Це також промоніторили. Що відомо про сина, який зник на війні? Сцельніков Михайло Віктор. Він був програмістом, він викладав у комп'ютерній академії «Крок» у Львові, потім працював у Turnkey Lender. У травні двадцять третього року він зник безвісти під час бойових дій в районі Бахмуту. Писав таке: люди стоять, потрішки доводиться відходити, але тримаються. Ми розуміємо, що треба триматись і чекати контрдій основних сил, які накопичують. І будемо чекати, протримаємось, прорвемось. Іншого варіанту немає. Віримо в контрудар наших найближчих можлив... у наших у найближчий можливий час, написав Михайло Віктор у своїй соцмережі про ситуацію в Бахмуті. Це було в березні дві тисячі двадцять третього року. І от за кілька місяців він зник. Михайло Віктор також мав активну, ну, громадянську позицію, якщо так можна сказати. двадцять третього лютого двадцять другого року він зареєстрував петицію з вимогою негайного запровадження візового режиму з Російською Федерацією. Я вам скажу, що в мережі також можна знайти світлини його матері. В дві тисячі двадцять четвертому році вона опублікувала книжку про свого сина «Лемберг. Мамцю, ну не плач», так вона називається. Вона пояснювала, що у її сина спочатку був позивний Львів, але в останні, в останній для нього бригаді йому дали новий позивний, щоб не плутали його з позицією Лемберг. Відгук, до речі, на цю книжку у соцмережах публікував колишній головком Збройних сил України, а тепер посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Це не просто книжка про сина, якого досі шукає мама. Це книжка саме про війну, про її справжнє обличчя, написав Валерій Залужний. Але, друзі, паралельно з цим сотні людей прийшли попрощатися з Андрієм Парубієм. Зранку в архікатедральному соборі Святого Юра Розпочалася заупокійна служба, куди зібралися люди, щоб попрощатися з політиком. Серед перших були родичі, друзі, колеги. У соборі Святого Юра вже були присутні колишній президент Петро Порошенко, екс-прем'єри Володимир Гройсман, Арсеній Яценюк, Юлія Тимошенко, екс-голова Верховної Ради Олександр Турчинов, чинний голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, а також Юрій Луценко і депутати від Європейської солідарності Микола Княжицький і Володимир Ар'єв. Соратники сказали, що на похорон приїде вся парламентська фракція. Прощання з Парубієм почалося ще напередодні. У Києві на Майдані Незалежності відбувся вечір пам'яті, а у Львові в соборі Святого Юра відбувся парастас. Андрія Парубія поховають сьогодні на Личаківському цвинтарі. Я ще раз хотів би висловити слова жалю, слова співчуття. На це, ви знаєте, неможливо просто так дивитись і споглядати. Навіть слів важко дібрати, коли працюєш над таким матеріалом і видаєш його в ефір. Тому все, що ми можемо зробити, це, звичайно, в чаті під цим відео і от в ефірі я зі свого боку хотів би висловити слова жалю і співчуття родині, друзям Андрія Парубія, якого застрелили у Львові. І сподіваємось, що по всій повноті відповідальності притягнуть до цієї ж відповідальності людину, яка скоїла цей жахливий злочин. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі.